Напекла пасочок на дві літри. От. Я їх не прикрашала, прикрасили тільки ті, що освячували, а решта всі так лежать, ждуть своїх гостей. От, то вони тут накриті, щоб не засихали. І отут вони стоять. От. Є ще в нас крашені яєчка. Покажу вам, вони тут трошки в холоді стоять, в цій кімнаті. Ось тут. Фарбу купували, кольори різні. Ось такі кольори. От. Це наша корівка Розочка, їй дев'ять років. От. Три роки вже вона намагається стати мамою.
Багато молока дає?
Ну, вісімнадцять літрів, сімнадцять, як напасеться, це від того залежить. Мама поки могла сама, то в неї було і корова, коней двоє було, і, і свині, і це. А тепер мама вже он вісімдесят п'ять років. Посіяли пшениці. Пшениці десь до шістдесяти сотих. двадцять сотих ячменю. Ячмінь е, озимий. Все посіяно було з осені. Посадили десь сім-вісім соток картопель. От. Для розочки посіяли трошки люцерки. Село практично відмирає. Було шістдесят-сімдесят людей, а зараз тут, може, нараховується, я вам точно не можу сказати, але тридцяти немає. Ну, то, то так, таке, як в нас по Україні. Магазину у нас немає. Їздила автолавка, зараз також вже, ну, практично півроку немає нічого. Хліб замовляємо з Оженіна, то десь там колись як залишиться щось, то завозять, а як не залишилося, то і так хто де.